Дівчата, після того, як ми зв'язали стінки нашого рюкзачка, нам потрібно визначитися з центром, для того, щоб далі по центру прив'язати лямки і кришечку нашого рюкзачка. Що ми для цього робимо? Ставимо наш рюкзачок, максимально вирівнюємо і з'єднуємо краї. І на них чіпляємо наші не основні, а допоміжні маркери. Вони нам будуть потрібні, щоб визначити основний центр. Тепер ми беремо, з'єднуємо наші маркери і розрівнюємо рюкзачок. Ось так. І тепер визначаємо на краях наші основні маркери, які нам потрібні. Дівчата, як ви бачите, у мене з'єднальний стовпчик трішки змістився вліво від центральної петлі. Між ними 4 стовпчики. Я ще зроблю один з'єднальний стовпчик вліво, тобто тепер їх 5 від центральної петлі. Беру 2 петлі підйому, перевертаю в'язання і роблю в те саме місце, де виходили петлі, ще один стовпчик, бо дві петлі це не вважаються за стовпчик, це петлі підйому. І далі я пров'язую ще 3 стовпчики за задню петельку. Саме за задню. Ну, вона буде передня, якщо дивитися з лиця, але зараз у мене за задню петельку. Я пров'язую всього таким чином 4 стовпчики, наша лямка буде 4 стовпчики. Не дов'язую до центральної петлі один стовпчик і ще лівіше від центральної петлі, там буду прив'язувати ось тут лямочку другу. Тобто між двома лямочками в мене буде 3 стовпчики. Справа і зліва від центральної петлі у мене по одному стовпчику. І 4 стовпчики сама лямочка. Ось тут, бачите, я показую центральна петля, і від неї я відступлю одну петлю і туди буду чіпляти мою другу лямку. Ось так. Між ними буде 3 стовпчики. Сама лямка 4 стовпчики. Тепер беру 2 петлі підйому, повертаю в'язання і починаю далі в'язати. Робимо перший стовпчик в петлі підйому і аналогічно в'яжемо другий, третій і четвертий стовпчик. Так само в'яжемо лямочку десь 70-75 см. Це буде залежати від того, на який ви розмір і зріст в'яжете, але ви можете довжину відрегулювати в процесі. Ми будемо пришивати до них рамочки, які будуть регулювати наші лямки.
Дівчата, ще хочу показати, як прив'язувати другу лямочку. Ви можете це робити по лицьовій стороні, і тоді ви в'яжете стовпчики за передню стінку, бачите, ось за передню стіночку. Якщо ви, як я робили, з виворотньої сторони, то ви чіпляєтесь за задню стіночку. Тобто, ну, все зеркально. Я роблю з виворотньої сторони. Як нагадую, що ось цей стовпчик, це в нас центральний, це середина. Наступний ми пропускаємо і ось починаємо в'язати з другого стовпчика від центральної петлі. Ось у нас так. Таким чином між лямочками буде 3 стовпчики. Між лямочками. Так, роблю перші дві петлі підйому. Петлі підйому не являються стовпчиком, тому сюди ж я пров'язую стовпчик з накидом, в другу пров'язую стовпчик, в третю пров'язую за задню стіночку, да? І четверту. Таким чином у нас 4 стовпчики зв'язані. І далі все однаково, як я вже казала, просто повертаємо і починаємо в'язати по 4 стовпчики.